На околиці зеленої ферми жив веселий червоний трактор на ім'я Тім. Він прокидався щоранку з сонцем, розтягував колеса і казав: "Час працювати, друзі, що сьогодні будемо лагодити?" Сонце лагідно пригріло дах його гаража, а курка-пеструшка уже носилася подвір'ям і куткудакала. "Кут-кут, Тім, Тім, біда, міст зламався." "Міст?" Тім перелякано заторохкотів колесами. "Який саме?" "Той через струмок. Каченята не можуть перейти, а вівці застрягли на іншому березі." Тім одразу загуркотів мотором і помчав до мосту. З ним покотились його друзі – Бобик, собака-механік, і Луша, маленька вантажівка. Коли вони прибули, перед ними відкрилась тривожна картина. Дошки мосту обвалилися. Одна вівця мекала з того боку. "Ме, як мені повернутися додому?" "Не біда, ми все полагодимо", – сказав Тім впевнено. "Бобик, шукай дошки, а Луша, шукай цвяхи." "Гав, єсть!" Бобик кинувся до старого сараю. "Уже лечу", – сказала Луша і погнала до майстерні. Поки друзі збирали матеріали, Тім підкотив ближче до мосту і промовив: "Не хвилюйтеся, я вас не залишу. Ми працюємо разом і разом усе збудуємо." Коли все було готово, Тім почав працювати. Він підіймав важкі дошки, Луша підвозила цвяхи, а Бобик молотив молотком лапкою. Ток-ток-ток лунав ритм лагодження. Пташки щебетали над головами. Трактор Тім молодець, він лагодить міст без вагань. "Я ще трохи і останній цвях", – пихтів Тім. Нарешті, коли сонце вже почало хилитися до обрію, міст було відремонтовано. Вівця радісно перейшла по ньому і закричала: "Ме, спасибі, Тіме!" Каченята поплескали крильцями, а пеструшка гордо сказала: "Ко-ко, тепер я знаю, до кого звертатися в біді." Тім усміхнувся. "Я радий допомогти, бо друзі – це ті, хто поруч, коли потрібна допомога." І всі разом вирушили назад на ферму, співаючи пісеньку. Трактор Тім і команда вся працюють разом, як одна сім'я. Якщо щось зламалося, не біда, з другом поруч легка й біда. Трактор Тім і курочка на дереві. Одного ранку, коли ферма ще прокидалася, трактор Тім весело гуркотів дорогою. "Дзелень-дзелень, я вже готовий до пригод." Та раптом із-за хліву вибіг маленьке телятко Борько і закричав: "Тіме, Тіме, біда, пеструшка залізла на дерево і не може злізти." "Що? Курка на дереві?" – дивувався Тім. "А вже ж, вчора півень розповідав, як високо він сидів, то вона вирішила теж спробувати." "Ко-ко-ко», – долинув голос згори. І справді, на старій яблуні сиділа перелякана пеструшка і вся тряслася.
Яка я була необережна, хто ж знав, що спускатись так страшно, жалілася вона. Тім подумав: ми маємо діяти обережно, я не дотягнуся колесами, треба план. Поруч підкотився Лиско, маленький ескаватор. Привіт, друзі, що тут у вас? Курочка на дереві, нам треба допомога, відповів Тім. У мене є лопата, але вона копає, а не витягує, розгубився Лиско. Я знаю, вигукнув Бобик. У старій коморі є сінник. Ми зможемо поставити його під деревом, щоб пеструшка м'яко стрибнула. Чудова ідея! Вигукнув Тім. Поїхали! За кілька хвилин усі привезли величезний пухнастий тюк сіна, поставили його під деревом, і Тім гукнув: Пеструшко, не бійся, просто стрибай, м'яко приземлишся. А якщо я зламаю крильця? Нервувалася вона. Ми поруч, ми тебе впіймаємо, вигукнули всі хором. Курочка заплющила очі, глибоко вдихнула і плих, пах, прямо в сіно. Я жива? Прошепотіла вона, визираючи. Жива, живісінька, радісно підскочив Тім. І дуже хоробра. Всі почали сміятись і плескати в колеса, лапки, копитця. Тепер я ніколи не лізтиму на дерево без плану, пообіцяла Пеструшка. Ну, а ми завжди допоможемо, якщо що, сказав Тім. Потім усі покотили назад до ферми, наспівуючи веселу пісеньку. Якщо ти раптом на дереві і дуже страшно вниз іти, не панікуй, не метушись, поможуть друзі все тобі. Як трактор Тім вчився слухати інших. На фермі було сонячно. Пташки співали, свинки рохкали, а трактор Тім щодуху мчав по двору. Джин-джин, я сьогодні всім допоможу, ось побачите. Тіме, може, спочатку послухаєш, кому саме допомога потрібна, озвався мудрий пес Бруно. Та навіщо? Я сам усе знаю, весело гукнув Тім і поїхав до овечок. Там стояла Марта, стара овечка, і говорила: Нам потрібно нову огорожу. Огорожу, зрозуміло, треба привезти сіно, перебив її Тім і погнав на поле. Але ні, не сіно, зітхнула Марта. Тім привіз величезний стіг сіна і гордо заявив: Тримайте, я герой. Але ж це не те, що ми просили, пробекала овечка Дора. Добре, поїду я до курей, вони завжди раді допомозі. І Тім поїхав далі. Біля курника Пеструшка саме пояснила: Нам треба зручний спуск і гнізд. Спуск? О, я вас зрозумів. Терміново збудую вам ставок. Ставок? Хором вигукнули кури. І за годину на подвір'ї було глибоке болото, в яке одразу заліз гусак Петрик і застряг.
Ой-ой, я вже не хочу допомагати, розгубився Тім. Чому все йде не так? Тут прийшов Бруно. Тіме, ти хороший, але тобі потрібно навчитись слухати. Не вигадуй сам, а просто запитай. Тобто просто слухати, чого насправді хочуть? Саме так. І Тім вирішив усе виправити. Марто, пробач, що ти казала? Я казала, що нам треба нова огорожа, а твій сіник теж стане в пригоді. Буде м'яко, якщо хтось упаде. Ура! Пеструшко, а що з тим спуском? Хочемо дощечку з поручнями, щоб не ковзати лапками. Зробимо. І ставок трохи засипемо, залишимо для качки Грети. І всі були задоволені, а Тім нарешті зрозумів – слухати – це теж велика справа. Слухати – це теж талант, не завжди потрібен твій цей драйв. Спитай, почуй і тоді дійди, і друга точно не образиш ти. Трактор Тім і великі перегони. Одного дня на фермі всі були збуджені, бо готувалися до перегонів. Ура, перегони! Підстрибнула коза Мері. Хто переможе цього року? Звісно, я, впевнено гукнув трактор Тім. Я найшвидший. А ми ж домовились, що головне участь і гарний настрій, нагадав пес Бруно. Та-та, але все одно я мушу виграти, бурмотів Тім і вже планував, як всіх обжене. Настав час старту. У змаганні брали участь трактор Тім, поні Руді, велокоза Мері, так, вона їздила на велосипеді, і черепаха Грета, вона вперше пробувала змагання. Готові? Увага! Марш! Пролунав голос Бруно. Всі рвонули. Тім одразу вирвався вперед, аж пил закрутився. Гей, гей, Тіме, не забувай про нас! Гукнула Мері. Побачимось на фініші, відповів Тім і погнав ще швидше. Раптом біля ставка він побачив, що черепаха Грета лежить на спині, бо перечепилась через корінь. Ой, але ж я лідирую. Якщо зупинюсь, можу програти, вагався Тім. Та потім згадав слова Бруно. Справжній переможець той, хто грає чесно і з добром. Грета, тримайся! Тім обережно підняв її і поставив на лапки. Дякую, Тіме, зраділа Грета. Ходімо разом, я трохи збавлю хід. І вони побігли разом. Аж раптом біля фінішу зламалося колесо у велосипеда Мері. Агов, я не доїду, засмучено скрикнула вона. Хапайся за мене, я тебе підтягну, гукнув Тім. І четверо учасників – трактор Тім, поні Руді, велокоза Мері та черепаха Грета – разом перетнули фініш. Хто переміг? Запитали всі. А перемогла дружба, усміхнувся Бруно, бо найцінніше – це підтримка. І всі влаштували святковий пікнік. А Тім тихо прошепотів собі. Сьогодні я дійсно переміг.
Трактор Тім і буря на фермі. Одного вечора небо потемніло. Над фермою закрутились хмари, задуло вітром, і старий півень-барометр на даху голосно крикнув:
Кукаріку, буде буря, справжня буря.
"Треба всіх попередити", – заклопотано вигукнув трактор Тім. На подвір'ї вже здіймався вітер. Листя літало, дверцята в сараї грюкали, а маленькі курчата збились в кутку під дощем. "Мері, Бруно!" – гукнув Тім. "Допоможіть занести курчат до курника". "Я побігла", – коза Мері стрибнула до малечі. "Я прикрию двері на комору", – гавкнув пес Бруно і побіг з цвяхами в зубах. А тим часом з поля поверталась стара корова Бела. Її притисло гіллям, що впало на дорогу. "Му, хто-небудь!" – кликала вона, не в силах зрушити. Тім кинувся через грім і дощ. "Тримайся, Бело", – промовив він і, натужившись, підняв гілля тракторним ковшем. "Все добре, їдь за мною до стайні". З гуркотом блискавки зірвало частину даху на курнику. "Ми не можемо залишити курей без даху", – гукнув Бруно. "Я маю ідею", – вигукнув Тім. "З комори є стара брезентова накривка". І вони разом з Мері затягли брезент через дах, прив'язали його мотузками, щоб до ранку він витримав. Нарешті буря вщухла. Мокрі, втомлені, але щасливі, всі зібралися в хліві. "Тіме, ти справжній герой", – посміхнулась корова Бела. "Це ми всі разом впорались", – скромно відповів Тім. "Я лише зробив те, що треба було зробити". "Ти ще й зробив це серцем", – додала Мері. А пес Бруно протер йому фару. "Тепер точно ти не просто трактор, ти трактор з великої літери". Коли негода, не лякайся, другу в біді допомагай. Разом сила, разом дім, так вчинив наш трактор Тім.